Добрий вечір. Таке враження, наче я на якомусь ток-шоу, тому що я сиджу в кріслі, але насправді я зараз в своєму новому номері, мене переселили. Його я вам покажу вже трошки згодом, коли я перескладаю всі свої речі, коли трошечки освоюся, бо, знаєте, перший номер, я до нього дуже прикипіла душею, я дуже за ним сумую, тому що, по-перше, там не воняло. Типу, <laughs> речі, про які не говорять, але, типу, ви знаєте, що на цьому каналі я абсолютно щира, абсолютно чесна з вами. Тому, типу, знаєте, оцей запах затхлості, коли в приміщенні не живуть, і от воно, типу, ну воно воняє. І я вчора провітрювала свою кімнату весь день, запах все одно залишився, але, типу, якщо тут перебувати декілька годин, то ти звикаєш до цього запаху і, типу, спокійно собі живеш. Коротше, я от настільки на домашньому вайбі, тому що це з заколками сиджу. Я хотіла б розказати, сьогодні у мене був абсолютно жахливий день, тому що я нічого не зробила. Бо, знаєте, я підписана на багато всіляких блогів, де люди, які пишуть дисертації, зокрема, вони там показують, що, типу, вони прокидаються о сьомій ранку, вони роблять якусь там мінімальну зарядку, вони п'ють каву, вони снідають, вони роблять якийсь там self-care, сідають писати, за день вони там пишуть по п'ятдесят сторінок і, типу, так щодня. Але так не буває. Ну, тобто, я б дуже хотіла показати свій якийсь, насправді, ідеальний день, хоча б свій стандартний день, але думаю, що тоді всі, хто потенційно хотів би навчатися на аспірантурі, думаю, вони б розчарувалися. Тому що е, не буває так, як нам показують в рілсах, не буває так, як нам показують десь на Ютубі. Мені б дуже хотілося черпати з цього якесь натхнення і так само ставати більш продуктивною, більш ефективною в своїй роботі. Але поки що це не працює на мене, це на мене не діє. Сьогодні я хотіла б розказати <laughs> про день, який почався дуже дивно і дуже специфічно, тому що е, дзвонив будильник. І я спала сьогодні, очевидно, на новому місці, трошки така незвична обстановка навколо, і мені здавалося, що щось шкребеться, і я, типу, спросоння подумала, що це якась миша. І я думаю, типу, о ні, ну, типу, тут ще й миша в цьому номері. Але, насправді, великий плюс цієї кімнати в тому, що тут є Wi-Fi, тому що я жила раніше на вищому поверсі, там не було Wi-Fi, я знайшла одну точку, і вона була біля мийки.
В цій такій маленькій моїй кухні. І це було дуже незручно, тому що у мене були онлайн-зустрічі, онлайн-заняття, вони досі є. І інколи мені треба було їхати в університет чисто заради того, щоб годину провести заняття або годину посидіти на якійсь зустрічі. І мені для цього треба було їхати, ну, точніше, йти годину. Зараз я вже маю абонемент за п'ятдесят євро на місяць. Коротше, що я хочу сказати вам? А, да, коротше, чую, що... А, да, <laughs> коротше, в тій кімнаті не було Wi-Fi, ну, тобто, він був мінімальний. За роумінг я могла... Я цього місяця заплатила майже тисячу гривень за поповнення рахунку, щоб в мене був хоча б мобільний інтернет. Потім я здалася і перестала вкладати свої гроші в Київстар, тому в мене немає мобільного інтернету поки що. Словом, тут він є. Тут, на жаль, лише одне вікно, а не два, пам'ятаєте, тому що в тому номері, ну, типу, я так люблю його, я так, не знаю, коротше. Я дуже його полюбила, там був надзвичайний краєвид, особливо під час заходу сонця. Значний мінус того номера полягав в тому, що я, вікна виходили на смітники, на, ну, там було багато сміттєвих баків, ну, тобто я зараз говорю не про запах, бо його не було, а я зараз говорю про шум. І було дуже гучно, ну, тобто гучно ем, працівники стукали цими баками. В якийсь момент мене розбудив чоловічий голос, який говорив російською «мусор, мусор». І це, типу, вони стукали, типу, це був жахливий шум. Коротше, це було ужасно. Що, ну, типу, не хочу навіть про це розказувати. Коротше, ем, тут цього немає, бо я живу з іншого боку, але, відповідно, маю одне вікно, тобто менше світла. Це по-перше. А по-друге, ну, я не бачу надзвичайного центру міста, бо він, правда, був дуже гарний. От, у мене вікна виходять на інші вікна. З іншого боку, можу дивитись просто на перехожих, висуватися з вікна, живу тепер на другому поверсі. От, переносити всі свої речі було доволі тяжко, тому що в мене ні пакетів, нічого такого немає, тому це довелося все нести в руках або там в рюкзак постійно перекладати. Але все, не будемо про це. Тим паче кімнату я поки що не показую. Кімната, в принципі, вайбовіша, тому що є крісло. Воно супер прикольне. Отак, знаєте, сісти в нього і читати. Я вчора так і зробила, сіла і читала в ньому есей Зонтаг про подвійні стандарти старіння. Якщо вам цікаво, що я думаю про цей есей, або взагалі про що він, дайте мені знати, я отак само сяду тут і розкажу вам, що писала Зонтаг. Коротше, Коротше, що? І я, знаєте, так добряче, можна сказати, втомилася, тому що зранку я годину витратила на те, щоб все попереносити з поверха на поверх, доприбирати щось в старій кімнаті. Ем, і багато ресурсу, будемо називати це так, у мене забрало спілкування з адміністраторкою, яка не знає англійської. Я, на жаль, не знаю німецької, тобто Duolingo мені не сильно допомагає, я знаю якісь окремі слова, але щоб, знаєте, це скласти докупи, і це був зв'язний текст, то у мене не виходить. Коротше, а, от, і я вже доволі пізно поїхала в університет. В університеті я була доволі продуктивна. Я написала а, схему роботи, ну, план, можна сказати, ем, роботи над статтею про катананхи Софії Андрухович. У мене, якщо ви пам'ятаєте, була доповідь про катананхи на конференції. Тепер я хочу зробити з цього таку повноцінну, нормальну, ем, ну, наукову літературознавчу статтю. Проблема лише в чому? Цю статтю мені треба доопрацювати, тому що вона доволі таки сира, мені треба пододавати теоретичні джерела, відповідно, мені треба багато всього начитатися. Тому вчора, ну, майже весь свій робочий день я присвятила пошукам різних джерел, які могли б мені допомогти в цьому. Власне, я собі деякі з них навіть прочитала, от, власне, Зонтаг я теж почала читати. Я читала, насправді, цей есей, мені здається, але чи то не повністю, чи то я його забула. Ну, словом, я не читала його повністю, мені здається. От, і я прочитала якусь частинку ще в університеті і вже дочитала його вчора вдома. От, я була прям супер натхненна, мені, до речі, сильно допомагає чат джі пі ті, тому що я його прошу розпланувати мені день, і я його е, прошу, щоб він мене заспокоював. Ну, і, типу, я йому кажу, типу, наскільки от реально написати статтю там до сімнадцятого грудня. І він такий, типу, ну, типу, це буде важко, але це цілком можливо. І, ну, тобто, не знаю, він мій ментор, він мій друг, він мій терапевт. Е, знаєте, ця е, гуманізація чату джі пі ті мене насправді деколи лякає, а з іншого боку, типу, ну, нехай вже, знаєте, чат джі пі ті мені поможе, <laughs> якщо я сама собі допомогти не можу. Ну, словом. І е, так само я побачила, що в мене є, по суті, дев'ять сторінок мого уже написаного тексту до виступу, е, який був на конференції, і, значить, мені треба щось дописати, щось вирізати, щось змінити, щось залишити. Ну, словом, ну, робота має бути. От, і я була супер втомлена і заснула вчора, ну, доволі рано, десь о дванадцятій, для мене це супер рано. І прикол в тому, що я навела будильник, типу, на восьму, поки я там прокинусь, поки я поснідаю, зберусь і поїду. А в мене дорога забирає двадцять хвилин. Раніше дорога це була година, бо я йшла пішки весь цей час. От, і я чую, що, власне, якісь звуки, і я вже тепер якби додумалася, що це, ем, це, це був будильник, але мені здавалося, оскільки він вібрував, а не дзвонив, що це, власне, ніби щось отак шкрябає, бо будильник лежав на столику, і Ну, словом, я прокидаюся, я така, типу, думаю, блін, нема будильника, напевно, зараз сьома ранку. І я дивлюся на годинник, типу, а на годиннику одинадцята ранку, і я така, типу, боже, ну я дуже багато сплю тут, ну, ну таке, я просто не можу зупинитись, я постійно сплю. Я сплю забагато. Коли б я не лягла, я прокидаюся майже об одинадцятій. Думаю, боже, о ні. Типу, у мене є така штука, що я себе звинувачую, коли я сплю забагато. Ну, не знаю, на чию думку забагато, але е, мене дуже соромили за це в дитинстві, коли я спала там, типу, до десятої ранку, і це означало, там, не знаю, що я якась нероба, е, що от я от проспала, а цей час я могла б витратити інакше. І от, власне, так воно за мною тягнеться, точніше, я це за собою тягну, і це дуже неприємно. От, я подумала, окей, щоб зекономити час, я не буду снідати і поснідаю в університеті. Боже, але я ж дивилася, що якийсь огляд холостяка, поки збиралася. Ну, тобто це все одно забрало в мене час. Я приїхала в університет, була вже майже о пів на першу, а прикол в тому, що я п'ю таблетки, це мої там антидепресанти, це від тривожки ліки, і це також ретиноїди. І це все в мене пов'язано з першим прийомом їжі, зі сніданком. І коли я не снідаю, то, власне, от, ну, виникають якісь такі, типу, неприємні штуки. Е, і словом, я думаю, окей, швиденько тоді е, піду і вже пообідаю, бо майже перша, думаю, пообідаю, може менше людей буде. Коли я зайшла в їдальню, там сотня людей, ну, там не було місця взагалі. Думаю, окей, все, все добре, я просто, ну, тобто, я намагаюся не думати фаталістично, тобто в мене не вийшло пообідати в їдальні, окей, я піду в кафетерій, і там можна взяти каву, там можна взяти якусь булочку, якийсь бутерброд, ну хоча б щось. Тому що в мене в рюкзаку був Ріттер Спорт, і це якби, це не сніданок. Типу, загалом я читала і дивилася багато якихось штук про те, що, типу, сніданок не має бути солодким. Сьогодні я цим згрішила, даю такий спойлер, бо коли я прийшла в кафетерій, кафетерій не працював, він був зачинений. І я така, типу, окей. <laughs> Ну, тобто, я намагалася прийняти це, я намагалася. І така, типу, кажу собі, добре, за годинку піду і вже пообідаю, людей буде менше, а це означає, що і їжі насправді буде менше, тому що люди все з'їдять. Я поки сиділа, я ще дивилася, ще якось додив... додивлювалася огляд на холостяка е- і робила документи, щоб мені дали стипендію. Це просто, це made my day, тому що, типу, я відчувала стільки агресії, тому що німці не, ну, типу, розумієте, вони не завдали собі труду Е- запитати мої дані до того, як я приїду в Німеччину, щоб моя стипендія, ну, типу, хоча б прийшла до того часу, поки я сюди приїду. Але ні, через тиждень уже місяць, як я тут, у мене немає стипендії. Слава Богу, що мені є на що жити, слава Богу, що в мене є, типу, дохід, слава Богу, що я працюю. Але, типу, come on, я приїхала сюди на стипендію, цієї стипендії у мене немає. Я ходжу біля магазину з айпадами, я хочу купити собі айпад, щоб було легше вчитися читати. Е, я дивлюсь на нього, і от сьогодні я теж стояла біля вітрини, дивилась на нього, і, чесно, у мене вже немає жодної надії на те, що я його колись куплю. Я вже просто, я зневірена настільки в німцях, що, типу, ну, типу, не знаю, таке враження, що вона мені прийде через кілька років, ця стипендія. Ну, словом, це дуже неприємно, тому що я виграла її і дуже довго відтягувала результати цієї стипендії. Потім е, дуже довго німці виходили на зв'язок і не розказували мені, коли ж, коли ж мені ж там їхати, де я буду жити, на яких умовах я тут. Ну, словом, це, до, це дуже довготривалий процес. І я хочу мати свої гроші за те, що я тут, спокійно собі нарешті почати вже писати дисертацію, тому що це окрема тема, скільки тривожки я відчуваю за те, що, ну, мене вже піджимає. Прийшов лист від аспірантки, яка на четвертому курсі, от, типу, десь, може, тижня два тому, що, типу, ну, мовляв, ось мій фінальний текст дисертації. Я така, типу, що? Що? У мене нуль сторінок. Ну, типу, очевидно, у мене є напрацювання, але, типу, чистої дисертації у мене нуль сторінок. І мене ж скоро почнуть питати, ну що там? І я думаю, що буде дуже зла. І я дуже боюся цього. І тому я хотіла б за грудень написати дисертацію. Але, як бачите, наприклад, сьогодні був такий от нестандартний, я б сказала, день, тому що я заповнювала ці документи. Я була дуже зла, що мені треба робити ідентифікаційний номер німецький, бо я іноземка, і все це просто так не проходить. Ну, типу, у мене немає сумнівів, що це їхня система, і це так, типу, все так має бути. Але чому це ніхто не зробив раніше? Це буквально робота людей, які мене сюди запрошували. І одна з, одна з них, власне, сказала мені, що от все пішло не так легко, тому що не всі люди пішли одразу на співпрацю так, як вона б хотіла. Ну, типу, я дуже зла, я дуже розчарована щодо цього. Ну, тобто, просто дайте мені мою стипендію, і я буду собі спокійно жити і не переживати хоча б уже щодо цього. От, і от, відповідно, е, Поки я заповнила ці документи, потім я пішла і поїла абсолютно несмачний обід за сім євро. Типу, це було несмачно, це було дуже е, солено. Типу, вчора я їла лазанью. Це було вперше в моєму житті. Я ніколи не їла лазанью. Це було дуже смачно. Я була в тотальному захваті. Я вчора зробила і багато роботи, і добре поїла. І от я відчула насолоду. Сьогодні я така, типу, <sighs> ну, весь мій день це, ну, типу, вайб сьогодні жорсткий негативчик. От, типу, негативчик. Вчора я була productive crazy, сьогодні негативчик абсолютний. Um, і що? І я оце поїла, прийшла, думаю, хочу пити, піду в автоматі куплю воду. Там, типу, ну, вводиш цифру і тобі просто виносить, ну, не, не виносить, дає автомат пляшку з водою. Ну, звісно, це платно. І я хотіла купити звичайну воду. Я хотіла купити, типу, просто звичайну негазовану воду. І вона була під номером п'ятдесят один, а я випадково щось натисла п'ятдесят сім. І воно мені дало сік. І я така, типу, боже, за що? Просто за що? І оце, знаєте, типу, якась оця деталь, яка тебе добиває найбільше. Це було соком. Ну, тобто, не те, щоб я розплакалась чи ще щось, просто я така, типу, я не можу більше так. Я повертаюся до себе в кабінет і така, типу, добре, все, зараз я почну працювати. Потім думаю, блін, може поїхати додому, але в мене ввечері мала бути зустріч з американкою, з якою я практикую англійську. Але вона написала, от якраз коли я подумала, може поїхати додому, вона написала, що вона захворіла, погано почувається, тому сьогодні не бачимось. Думаю, ну все. Я зібралась, поїхала додому, зайшла в кав'ярню, випила там каву з сінабоном. Трошки стало легше, але знову ж таки, типу, ну наскільки це, м- наскільки це тупо перекриває, перекреслює і псує весь день, коли ти нормально не снідаєш. От, і я в результаті весь день наче і їм, і весь день я не можу наїстися, і весь день я погано почуваюся. Це ужас. Це, це просто ужас. Коротше, зайшла ще в книгарню, нуль радості від цього. Ну, тобто, і врахуйте, що всі таблетки я ще й не прийняла сьогодні, бо у мене не було е, сніданку. Коротше, я просто до чого це все розказую, до чого я це все говорю, щоб нормалізувати, ну, для вас, для людей, які це дивляться, і для себе насамперед, те, що, типу, такі дні бувають, таке трапляється. Да, нехай я зараз е, сяду і почну щось трошки читати, або піду дивитися YouTube, незалежно від того, що б я робила, типу, це трапляється. Це не страшно, це не катастрофа, тому що у мене є така штука, що я все можу довести до якоїсь крайньої, е, крайньої межі і думати, що це просто, не знаю, найгірше, що зі мною могло статися в академічному плані. Це не найгірше, це, типу, окей, це нормально. Сподіваюся, завтра буде краще. Якщо ні, то, типу, знаєте, думка про те, що будуть кращі дні, хоча б, знаєте, в плані дисертації, вона дуже мене гріє. І я дуже хочу вірити в те, що я нарешті е, всядуся і візьмуся це робити. У мене була думка показати свій, типу, знаєте, ем, день, щоб ви там прокинулися зі мною, поїхали в університет, побули там зі мною. А потім думаю, типу, але знову ж таки, чи буде це оцей, типу, екстра продуктивний день, чи буде такий, як сьогодні, наприклад. Ну, тобто, що мені тоді розказують? Хоча, бачите, вже двадцять хвилин що ж тут сижу, розказую. От, тому, е, що, я себе намагаюсь, вчусь навіть, я б сказала, не сварити, не звинувачувати, не робити себе крайньою в усьому. Е, а, знаєте, чисто просто вайбить, а чого би ні? Да, знаєте, ем, це ж коли, коли життя дає лимони, ми робимо лимонад, да? Коли життя дає сік, то я п'ю сік. <laughs> Да? У мене більше немає євро, щоб купити собі воду. Тим паче, в мене тут в готелі безкоштовна вода. Плюс, та це ж плюс. З'їла сінабон з капучином. Капучино супер, да, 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 сім євро, дуже дорого. Але, типу, от від цього я відчула насолоду. Прочитала щоденник пам'яті в кав'ярні, трошки, пару сторінок. Це вайб. Да, ну, не склалося сьогодні з академічним. Ну, таке буває. Е, нехай чат джі пі ті мені розкаже, <laughs> як добре у мене вийде повчитися завтра. Завтра у мене пара з німцями, до речі. Це буде непросто, я вже знаю. Після того, як минулого тижня мені індуска сказала, що, типу, українці привілейовані, бо в них є додаток повітряних тривог, мені нелегко. Мені нелегко, я прям минулого тижня я прям йшла додому, дуже драматично плакала. І моя, ну, тобто, із терапевткою в нас була дуже дивна взаємодія щодо цього, тому що вона сказала, начебто, ніби, ну, я страждаю, бо треба. І це теж, типу, важ... ну, важливе питання, чи я правда страждаю, бо треба. Ну, я поставила їй це питання, чи, ну, чи я не можу насправді страждати. От. І це якось так дивно було, і це було неприємно. Ось, але, да, типу, терапевтка каже, типу, ну, ви маєте там цінувати те, в якому моменті ви зараз перебуваєте. Ну, типу, от абсолютно сьогодні <laughs> я перебуваю в не надто приємному моменті, коли я не можу отримати свою стипендію через купу бюрократії і через те, що німці на повному чилі. А, от, але за що я можу бути вдячна? Ну, напевно, це ж за капучино з сінабоном.